Ця медитація не тільки для підняття самооцінки, це твій інструмент для того, щоб триматися своєї внутрішньої опори та зміцнити свій внутрішній спокій та гармонію. Спочатку підготуємося. Знайди тихе та комфортне місце, де тебе ніхто не потребує. Прийми зручну позу, закривши очі. Зробимо разом кілька глибоких вдихів та видихів, зосереджуючись на диханні. Уяви собі, що ти входиш у спокійний, затишний простір всередині себе. Це місце наповнене світлом та теплом. Це те саме місце, яке наповнює твоє тіло енергією та здоров'ям. Ти входиш у цей простір всередині себе, відчуваєш, як кожна клітина твого тіла розслабляється, коли ти наповнюєшся цим світлом. Перед тобою зараз з'являється гарне дзеркало. Ти знаходишся в цьому світлому просторі разом із цим дзеркалом. У цьому дзеркалі ти бачиш себе, справжню, щиру, свою потужну сутність. Ти бачиш перед собою жінку, яка оточена енергією свободи. Подивися на себе очима любові та прийняття. Розглянь у цій жінці якусь деталь, якусь рису характеру, яку ти любиш у собі. Визнай свою унікальність та красу. А тепер, дивлячись у дзеркало, вимови вголос або про себе, або пошепки наступні фрази. Повторюй їх за мною. Я гідна любові та поваги. Я унікальна і цінна такою, якою я є. Я приймаю і люблю себе без умов. Мені не потрібно заслуговувати любов. Я заслуговую найкраще, що пропонує життя. Моя сила знаходиться всередині мене, а не ззовні. Після того, як ти вимовила ці фрази, з дзеркала до тебе почав йти потік м'якої, але потужної енергії. Придивися до неї. Бачиш, як повільно Цей потік прямує до тебе. Це енергія самоцінності та прийняття. Вона хоче обійняти тебе, вона хоче огорнути тебе як ковдра, проникаючи в кожну клітину твого тіла. Ця енергія хоче наповнити тебе почуттям глибокої поваги до себе. Відчуй, як вона проникає до тебе. Зроби глибокий вдих, видих. Відчуй, як з кожним твоїм вдихом твоя самооцінка зростає. Ти наповнюєшся цією м'якою енергією, і ти стаєш впевненішою у собі. Усередині тебе є квітка. Цій квітці потрібно розпустити свої пелюстки, тому що усередині цієї квітки, усередині бутону, живе сильна, мудра богиня. Вона знає все про твою силу і твій потенціал. Вона всередині цього бутону. Вона захована під пелюстками. Відчуй, як вона намагається піднятися всередині тебе. Вона хоче, щоб пелюстки цієї квітки трохи розпустилися. Вона хоче нагадувати тобі про твою справжню суть. Відчуй її впевненість, відчуй любов до себе. Ти ж розумієш, що ця богиня, вона частина тебе. Тому дозволь цій богині спрямовувати тебе і бути твоєю внутрішньою опорою. Вона хоче нагадати тобі, що ти унікальна та цінна. Наша медитація підходить до завершення. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів, повільно повертаючись із того світлого місця у своє фізичне тіло. Відчуй, як енергія, яку ти впитала, яку ти ввібрала в себе, перебуваючи там, залишається зараз з тобою, всередині тебе. Коли ти це відчуєш і будеш готова, то повільно відкрий очі. Я дякую тобі за цю практику, за те, що ти знайшла час на турботу про себе. Дякую.